Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас буде розпакування, тому, друзі, наливайте чайок або каву і поїхали до перегляду. Сьогодні у нас дві посилки, обидві з міста Полтава. Одна опять величезна. Це посилка також від той самої підписниці, пані Наталії з міста Полтава. Вона ще дослала статуеток. Ну, почнемо з цієї меншої зараз. На початку, друзі, ось мої реквізити, телефон Вайбер, реквізити для ваших посилок, для продажу. Так, ці дві посилки від підписниць на продаж. Ось перша посилка від пані Вікторії з міста Полтава. Зараз переглянемо з вами, що прислала нам пані Вікторія для продажу. В світлинах я бачив ці речі. Так. Дивимось. Ага, це кришка. Кришка. Ось іще одна кришка. Це кришка від самовару. Так. Зараз сторінку поскладую, а потім покажу. Так, ось. Так. Запаковано гарно. Ось така рюмка на ножці тюльпановидної форми, а в простонароді лафитник. Якось так. Так, дивимося далі. Оце, мабуть, ще друга рюмка на ножці. Так і є.
Ось, будь ласка, ще одна така сама рюмочка. Гарні дуже рюмки. Лафитники. Так, дивимося далі. Ось такий, друзі, сливочник-молочник. Це із сервізу маки Баранівського. Так. Далі. Так, це також річ із самовара. Зараз подостаємо сам самовар останнє витащимо. А поки ось такі тут чашечки бачу. Чашечки повинні бути із сервізу маки. Ось така чашечка. Так. Йдемо далі. Буду побистріше, щоб не затягувати ваш час, бо там ще одна дуже велика посилка. Так. Щас дружина мені допоможе. Так. Ці чашечки, їх повинно 6 штук бути. Розмотати. Так. Все доїхало, все гарно. Так, ця чашечка також ціленька. Що тут іще, мабуть, одна чашечка. Зараз дружина розмотає. А я ось достану. Так, все, пуста коробка. Ось, друзі, саме той самовар. Власниця сказала, що він працює, я ще не перевіряв. Все перевірю, обдивлюсь. Ось бачимо, є шнур. І в огляді вам скажу, працює, що з ним. Ну, бачу, дуже гарний самовар з ручним розписом, в такому петриківському стилі. Так, зараз ось сюди я його поставлю, щоб він не заважав. Так, ще одна чашечка, ціленька також, все доїхало гарно.
Так, тепер, друзі, переходимо ми до великої посилки від пані Наталі з міста Полтава. На попередньому огляді також була її велика посилка. Ось саме ще одна приїхала. Так, щоб не зацепити нічого. Ось, друзі, дивимось, отак все перекладено. Знову коробки. Зараз все повиймаємо. Так. Ось дивіться, друзі. Такі ласощі. Полтава. Дуже приємно, пані Наталія. Дякую вам. Я так розумію, це подарунок саме мені. А може на продаж, я узнаю, пані Наталія. Ну, сподіваюсь. Тому дуже вам вдячний. Тут ось, друзі, бачимо, стіл добра також є. І ось є стіл добра. А ну, здвигай трохи, да, подавай мені. Ось така. Такий пакуночок. От сюди кладемо. Давай. Ось пакунки. Зараз все будемо з вами переглядати. Давай. Ось. І ще ось така коробка. Так, оце поставимо на край. Ще ось маленька. Все, там більше нема нічого. Так, добре. Давайте, друзі, почнемо з цих пакуночків, які на стіл добра замотані. Зараз дружині дам другу, щоб швидше було. Так, ні, це не вона. А ось оця побільше на стіл добра. Ось підписано. Дружина розбере цю, а я ось цю. І буде швидше, щоб не затримувати ваш час. Так. Ось такий пакуночок.
Далі ще пакуночок. І ось така, друзі, статуетка. Я так розумію, це Європа. Ось дівчина, хлопець. Дуже гарно виглядає. Так, це Європа. Але мила така гарна статуетка. Так. Ну, йдемо далі, поки дружина там ще розпаковує. Я ось почну уже речі, які для продажу, розпаковувати. Так. Все ретельно, гарно запаковано. Дякую вам, пані Наталя, що ви добре все запакували. Так. Є таке діло. Так, давайте ще там оце. Ось дивіться, друзі. Ось така гарнюня копілка. Це, я так розумію, Нільс зі своїм гусем Мартіном. Це я бачу майоліка, кераміка, не порцеляна. Але дуже яскрава, гарна така копілочка. Ось ми бачимо отвір. Так, є таке діло. Це стіл добра у нас. Дякую вам, пані Наталя, дуже за те, що ви долучились до цього, я вважаю, нужного проекту. Ось така статуеточка, друзі. Це перепляс ЗХК Полонне, відома статуетка. Стан, бачу, дуже гарний. Так, йдемо далі. Ось дружині дам оцю маленьку, щоб розпакувала. А я ось побільші буду. Так. Дивимося далі. Що приїхало до нас від пані Наталії. Так. Ось так, мабуть. Ага, ось що воно. Отут.
Є таке діло. Запаковано дуже гарно. Так. Ага. Тут бачу ось такий штофчик. Дуже відома ця серія штофів. Різні виробники є. Це саме старенький Коростень. Бачимо. А в маленькій коробочці ось були саме від нього пробки. Ось так гарно виглядає цей штофчик. Так, поїхали далі. Ось друга пробочка, значить ще повинен бути ще один такий штовчик. Називається виноград. Так. Ідемо далі. Так. Все дуже ретельно запаковано. Так, я так, щоб нічого не задіти, нічого не побити. О, щось тут величеньке. Так, все, забираю. Ага, бачу, відома статуетка. А саме, друзі, ось така ромашечка. Дівчина, яка гадає на ромашці. Це у нас ЗХК Полонне. Також гарна, яскрава статуетка. Так, зараз так, щоб не мішало, поставимо сюди, потім виставимо на стіл. Так, дивимося далі. Наступний клуночок. Так. Це, мабуть, тут так, другий штофчик.
Другий штовчик. Це у нас саме кобальтовий такий, класичний. Також клеймо старенький Коростень. Ці штовчики виробляв і ЛФЗ, багато їх заводів робили, дуже вони були популярні. Ось саме так. Є в різних вони розфарбуваннях. Кобальтові такі вони самі більш, саме їх більше. Вже другі інші. А ну, тримай. Рідко зустрічаються. Так. Дивимося, що у нас далі. Далі у нас якась статуетка. Ага. Ось така статуетка. Материнство називається. Це така бюст. Виробляла городниця старенька. Дуже яскрава річ, друзі. Отаке материнство. Так. Ну, у нас іще один ящик є. Зараз ми його переглянемо. Так. Так. Ну, а тут іще в ящику, бачите, все отак повинно бути завжди запаковано. Все добре, ніде не доторкаються. А то недавно професіонали з нової почти мені запаковували. Ну, вірніше, приїжджала посилка. Запаковано то гарно, але дві статуетки разом в одному пакуванні. Отак замотані пупиркою, дві штуки разом. Такі речі так робити не потрібно. Кожна окремо, проложено бумагою, тоді воно добре все доїжджає. Тут бачимо ось саме солоху, ось таку з кулачками, така лють українська.
Бачимо клеймо київський експериментальний, експортний варіант. Ось така солоха. Так, трохи сюди поставимо. Так, і ще одна. Цю забирай. І ще ось така. Тут я вже по світлинах помню, що сама велика статуетка тут, мабуть, оце вона і є. Зараз ми її розпакуємо і переглянемо з вами. Так. А ну я тримаю, а ти забирай бумагу. Поприклеювала до скотчу. О, все. Так. Пупирок багатько. Запаковано гарно. Так. Ось так прокладено. Все. Це така дуже яскрава, друзі, статуеточка. Локотки називається. Бачу, стан дуже гарний. Позолота вся збережена. Височенька, клеймо старенька, Баранівка. Перший сорт. Дуже гарно. Дуже гарно. Так. Ось такі, друзі, речі приїхали до нас на огляд. Дякуємо пані Наталії за гарні речі, за речі, які вона прислала на стіл добра. Дякуємо за подаруночок. Обов'язково з дружиною і сім'єю посмакуємо до кави. Також дякую і пані Вікторії, яка також надіслала гарні речі для продажу на наш стіл. Ось такий самовар, речі із сервізу маки. Ось такі речі з сервізу маки. І дуже яскраві дві рюмочки на ножках тюльпановидної форми. Лафитники. Якось так. Я завжди казав лафетники, але мене поправляли. Правильна назва лафитники. Там воно Назва вина, і по цій назві вина були названі ці рюмки. Трохи вам розповім на кінець історію про ці вироби. Вироблялись вони з середини 19 століття по середину 20 століття. Саме ці, думаю, десь 50-х, 60-х, бо тут я бачу ракети, зірки, Кремль, така агітаційні рюмки. Ось. Ну, ще що можу про них сказати. На зміну їм прийшли саме граньоний стакан, який ви всі знаєте. Друзі, кому сподобався мій сьогоднішній огляд, поставте до нього, будь ласка, вподобайку. Пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. По традиції побажаю вам всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.